Висока керівна посада на будівництві. Я їм сподобався, вони мені сподобались. Єдине, що не сподобалося, це рівень заробітної платні. Тому буду зараз писати листа із подяками і обґрунтуванням, чому я не йду до них на роботу.
Вітаю вас на каналі Біженці в Німеччині. Мирослав продовжує шукати роботу в Німеччині, а я продовжую про це знімати та розповідати вам. І в сьогоднішній частині будемо говорити про співбесіди. Німецькою це буде.
Bewerbungsgespräch або Vorstellungsgespräch.
І ми вже говорили, що Мирослав має йти на першу свою співбесіду. І ось на цій співбесіді він вже був.
Це була будівельна компанія, вона називається Glöckle, знаходиться в Швайнфурті.
Ми живемо в Баварії.
Мене запросили туди на співбесіду. Я приїхав на хвилин двадцять раніше і за п'ятнадцять хвилин до терміну я зайшов вже в будівлю. На вході мене зустріла секретарка і запропонувала мені підписати умови поведінки в приміщенні і на цій співбесіді на планшеті цифровою підписю.
А що це мається на увазі? Про нерозголошення інформації чи що?
І про розголошення, і що ви не маєте права там включати якісь камери, диктофони і, і, і все підряд таке.
А ми маємо право зараз розповідати, як проходила твоя співбесіда?
А що я там розкажу про, про... Я ж імена не буду називати.
А, окей, добре, продовжимо. Хто вже влаштовувався на роботу в Німеччині? Будь ласка, поділіться своїм досвідом, напишіть в коментарях, як відбувалися ваші співбесіди, ваші зустрічі. Ще треба розповісти, на яку ти взагалі ходив вакансію.
Я ходив на вакансію прораба. Висока керівна посада на будівництві. На моїй співбесіді була референт по персоналу.
ейч ар-менеджер,
Так, ейч ар-менеджер.
яка тебе і запрошувала.
Через буквально хвилину зайшов начальник цього підприємства. Ну, я не знаю, скільки там тих начальників, але от один із них.
Ну, в нього висока, висока, максимально висока посада, він тобі давав свою візитку, і по цьому було зрозуміло.
Да, там на візитці написано, що це Geschäftsleitung.
Так. І це дуже хороший знак. Коли на співбесіду до вас доєднується керівник, то це точно хороший знак.
Не знаю, побачимо по результатах.
Ну, результатів поки ще немає, ми <laughs> забігаємо наперед, але як проходила співбесіда, ми розповідаємо вже.
Ну, взагалі вона проходила доволі приємно. Не було ніяких каверзних питань. Розпитували за мою освіту, за досвід. У мене в резюме написано, що я п'ять років був прорабом, а потім десять років займався своїм керівництвом свого підприємства. То вони запитали, наскільки розходиться діяльність на будівництві з діяльністю в моєму підприємстві. Я пояснив, що Взагалі-то розходиться, але якщо брати по якихось моментах,
Обов'язках, мабуть, які ти робив.
да, там, чи планування, чи керівництва, чи, наприклад, я постійно мав справу із проєктуванням, ну, в тому самому автокаді і розробкою дизайну, то я їм пояснив, що в принципі дуже схоже. Вони погодились, сказали, що коли побачили моє резюме, то їм стало дуже цікаво, що це за людина, і навіть я скажу, що е, я не думав, що вони там сильно будуть дивитися, розглядати мої оті всі дипломи і сертифікати, а вони кажуть, що о, ти молодець, здав, каже, типу, цей курс на сто процентів. Тобто, тобто воно, да, майте в виду, воно все кидається в очі.
Це бе один мається на увазі. Все впливає. І я також думаю, тому що багато хто пише і в нас в коментарях, коли ми готували Lebenslauf, про це у нас є відео, це перше відео нашого проєкту. Багато хто писав, що ой, взагалі, навіщо говорити про якісь мовні сертифікати, про те, як ти класно знаєш німецьку, зрозуміло, що ти не йдеш на вчителя німецької мови, ти йдеш десь в будівельну сферу, і це таке, це нюанси. Ні, насправді, тому що, бачите, як показує вже практика, то звертають увагу абсолютно на все. І Мирослава похвалили і звернули увагу на те, що він має найвищі бали із е, екзамена бе один з німецької мови, і також має максимальний бал е, з екзамена Leben in Deutschland, це той, який інтеграційний курс. Навіть дипломи твої розглядали і обговорювали, так? Ти навіть говорив про те, що в тебе є диплом з відзнакою, і, тобто мається на увазі червоний диплом, і що ти подав зараз його на, тут на підтвердження.
Ну, потрібно просто, потрібно просто розуміти, що ти приходиш до людей, вони про тебе нічого не знають і хоч чогось вони мають свою думку якусь про тебе скласти. Хоча б якимись сертифікатами їх зацікавити спочатку. Понятно, що вони не бачать, який ти там класний будеш спеціаліст, чи що, їм треба хоч чогось е, зробити перший висновок.
Спеціаліст. Одна справа влаштуватися на роботу десь в робочу професію, інша справа влаштуватися десь на хоча б трішечки та керівну посаду. Е, Тому що мені так здалося із твоєї розповіді, і зі спілкування з іншими людьми, які давно вже живуть в Німеччині, що на керівну посаду неохоче беруть іноземців, які ще й не мають досвіду в Німеччині.
В них, наприклад, щоб стати прорабом, зазвичай береться якийсь е, робітник, він там займається своєю роботою, якийсь чи муляр, чи там штукатур, чи хто. Дивляться, що він там е, здібний.
Має організаторські здібності.
Да, вони починають його е, підштовхувати на всякі Weiterbildungen і потихеньку-потихеньку вирощують з нього керівника. Ну і, звісно ж, в цьому колективі в нього відносяться з повагою, тому що він вже там старий робітник і все таке, а тут, якщо просто прийдеш, непонятно звідки поставлять вам начальника, ось ось слухайте його, то там починаються там всякі бунти, там <laughs> ще раз на всяка штука. Ну і він дійсно наводить е, правильні аргументи. Прораб – це така посада, де до тебе всі біжать за порадою. Тобто не буде тобі коли самому у когось щось питатись. Ти повинен або мати досвід, або дуже там інтенсивно все вивчати. Ну і звісно, там те, що ти будеш все інтенсивно вивчати, мало хто на це ставить із роботодавців.
Співбесіда була аж сорок хвилин. Мені здається, що це дуже багато, бо якби твоя персона їх не зацікавила, то співбесіда б тривала хвилин п'ятнадцять і до побачення.
Особисто мені показалось, що вони зацікавлені мною. А там як воно насправді виявиться, то подивимося.
Що тобі запропонували під час спілкування?
Ми обговорювали, на які посади я хотів би претендувати, і я сказав, що це і майстер, і прораб, і для початку яких, якийсь бригадир навіть, і що я можу і проектами займатися, якісь статичні розрахунки робити. І сказав так, таку фразу, що залежить від того, які у вас можливості. І він сказав, ну, у нас компанія майже замкнутого циклу, і що ми можемо дати тобі будь-які можливості надати.
Набив собі ціну, набив собі ціну.
Да, да. <laughs> Да, да. І сказав, що теоретично ми хотіли б відправити тебе на таку маленьку практику, там декілька днів до прораба, декілька днів в конструкторське бюро наше чи в проєктантське бюро. І щоб і ти зрозумів, де б ти краще хотів би працювати. І я так розумію, щоб йому дали про мене відгук його робітники. До чого там в мене є здібності, чи в мене взагалі ні до чого здібностей нема. Ну.
Ти був на цій співбесіді у вівторок, вже пройшло, мабуть, десять днів, поки відповіді немає. І Мирослав вчора, вчора в нас була п'ятниця, останній робочий день, телефонував до цього керівника, бо він залишив Мирославу візитку. Далі про що ви говорили?
Цей керівник сказав, що та особа, з якою він хоче поговорити про мене, зараз знаходиться в відпустці і що Вона виходить з відпустки наступного понеділка. Тобто чекай якихось результатів з наступної неділі.
Перед тим, як Мирослав ішов на співбесіду, ми звернулися за порадами, як підготуватися до співбесіди, що говорити, можливо, що додатково почитати, як себе поводити, як вдягатися, як запитати про зарплатню. І все це ми запитали у нашої помічниці Оксани, яка вже понад шість років працює керівником ейч ар-відділу в німецькій логістичній компанії. І далі хочу додати корисні поради від Оксани і, звичайно, подякувати за допомогу нашій сім'ї, тому що її поради дуже цінні. Дякую.
Так, дякую, Оксана.
Поради, які допоможуть вам успішно пройти співбесіду у Німеччині. Порада номер один – дізнайтеся якомога більше про фірму та пропозицію, на яку ви подавали свої документи. Дуже важливо детально перечитати оголошення і подивитися на завдання, які будуть майбутніми вашими завданнями. Обов'язково перечитайте ваше резюме та ваш супровідний лист перед тим, як іти на співбесіду. Ви маєте сто відсотків бути впевнені в тому, який професійний шлях ви пройшли, та, звичайно, його хронологію. В ідеалі вам потрібно знати прізвище людини, яка буде проводити співбесіду. Будьте готові відповісти на запитання, чому саме ви обрали цю фірму та чому саме ви обрали цю позицію. Також до типових запитань належить запитання про те, які слабкі сторони ви маєте та як ви над ними працюєте. Будьте готові відповідати на нестандартні запитання, наприклад, скільки квадратних метрів мають двері за вами, або з якою твариною ви себе асоціюєте та чому. Також дуже важливо підготувати свої власні запитання, наприклад, які робочі години, хто буде вашим безпосереднім наставником, вашим керівником, можливо, про те, якщо це не було сказано, яка заробітна плата, які є можливості кар'єрного розвитку. Як запитати за заробітну плату? Прямо, впевнено та називаючи конкретні цифри. Вам потрібно ще вдома подивитися, що можна заробляти в цій галузі, на цій посаді, і додати плюс-мінус п'ятнадцять відсотків для того, щоб була можливість трохи поторгуватися. Обов'язково запитайте про те, коли ви можете очікувати відповідь від цього підприємства. Також варто згадати про вашу пунктуальність. Приходьте, будь ласка, вчасно, але не завчасно. Якщо ви приходите на двадцять-тридцять хвилин наперед, то таким чином ви створюєте не лише незручну ситуацію для вас, але й для того, хто буде проводити співбесіду, тому що він буде проінформований і, відповідно, вже буде поспішати робити свої справи, щоб забрати вас найскоріше до себе на співбесіду. І тому ситуація буде для обох сторін неприємною. Якщо ви хвилюєтесь на співбесіді, то озвучте це, скажіть, що це ваша перша співбесіда, або, можливо, що у вас уже десять років не було співбесіди, а тим паче німецькою мовою. Що стосується одягу, що вдягати на співбесіду? Моя порада завжди така, що потрібно вдягатися відповідно до вашої посади, але це Дуже умовно. Чому так? Тому що, звичайно, якщо ви подаєтеся на роботу, наприклад, на будівництві або, можливо, десь на виробництві, то вам не обов'язково приходити в краватці, в сорочці, в, в певному костюмі. Ви можете абсолютно нормально прийти в футболці, джинсах та кросівках. Головне, щоб ви охайно виглядали та доглянуто. Якщо ви маєте певний дуже яскравий стиль, можливо, ви належите до певної категорії людей, які виражаються через одяг, вам не варто це приховувати, тому що якщо ви прийдете на співбесіду в біленькій сорочці, в спідниці, на підборах, а в житті ви цього не носите і робота цього не вимагає, то я думаю, що вам буде некомфортно і це буде відразу відчуватися. І найголовніше, будьте собою та будьте чесними. І пам'ятайте, що ви маєте теж почувати себе в цій фірмі комфортно. І якщо вам вже на співбесіді дуже-дуже не по собі, якщо з вами, м'яко кажучи, погано обходяться, то, можливо, це не ваша фірма і вам варто шукати далі.
Я скористався цими порадами і я їх використав на ця, на цій співбесіді. Я пошукав в інтернеті інформацію про цю компанію, ну там і на офіційному сайті, і також, також відгуки в інтернеті є. Взагалі в цій компанії були майже всі чудові відгуки, про що я їм і на співбесіді і сказав, що я шукав про вас в інтернеті і знайшов в більшості випадків тільки добрі відгуки, і це, звісно, мене підкупило, що я хотів би працювати в вашій компанії. Вона от сто десять років вже на ринку, що у вас там чотири покоління вже вело цю компанію. Я їм, типу, стало приємно, що там що
Ну, звичайно, тому що ти не просто відіслав сто п'ятдесят резюме, куди запросять, туди й прийшов, а підготувався, ти знаєш, в яку ти компанію прийшов і що ти хочеш в них робити. Звичайно, це підкупило.
спитайте щось про них, про цю компанію.
Показати свою зацікавленість.
Ну, да. Не те, що я там сильно <laughs> блиснув, як це?
Ну так, ну так.
Блиснув інтелектом, але я запитав, чи ви займаєтеся будівництвом чисто по Баварії, чи ви по всій Німеччині займаєтесь. Він сказав, що це гарне, гарне питання. <laughs> Не знаю, чи з вічливості, чи йому дійсно сподобалось це питання. Ну і взагалі далі почав розповідати, що взагалі вони намагаються працювати в радіусі двісті п'ятдесят кілометрів від Швайнфурта. Тобто це або Франкфурт, або Мюнхен максимально. Але якщо там їх запрошують якісь знайомі на будівництво якихось об'єктів, то вони навіть і в Гамбурзі щось будували. Отаке. Я ще запитав, які будівлі вони будують, чи це промислові, чи це більш цивільні. Почав цей керівник мені розповідати. Він взагалі такий, видно, що він з пристрастю відноситься до своєї роботи, там, з захопленням такими Горящими очима розказував, як вони там що будували, якийсь там театр.
Мгм.
І в кінці вони почали з собою перемовлятися, що куди.
Ще при тобі. Це також, я вважаю, гарний знак.
Так, вони запропонували ж мені цю, пройти в них цю практику. На що я сказав, що це доцільна пропозиція. Я на ню згоден, і вони після цього почали між собою перемовлятися, що а куди ж, ну там до кого, куди спочатку, туди, туди. В кінці самі сказали, що давайте ми ще обговоримо цю тему конкретно і тоді вам скажемо.
І вже буде якась офіційна пропозиція. Я все ж таки надію, що тобі запропонують гарні якісь варіанти, але часу Мирослав не втрачає і далі продовжував розсилати свої бевербунги. Ти в загальній кількості скільки їх розіслав уже?
двадцять штук.
двадцять, двадцять штук розіслав. Це ще майже місяць ти займаєшся пошуком роботи, трішки менше.
Так, двадцять штук, двадцять штук може показатися небагато, але я е, скажу, чому тільки двадцять, тому що я е, розсилаю заявки на керівні посади, а керівних посад не так багато в нашому районі. В радіусі п'ятдесят кілометрів це не так-то багато фірм.
Так.
Тому там, звісно, вони ще є, але теж такі, то умови такі, що там зразу видно, що я туди не пройду. То якісь е, потрібно їздити по всій Німеччині. Теж не, не в захваті від цього.
Не готова.
Тому так, якщо не буде складатися з керівними, буду спускатися на планку нижче. Там вже більше посад. Ну, скажу так попередньо, що я на декілька робітничих посад подавав заявку і отримував зразу позитивний відгук і запрошення на співбесіду. Був я в компанії, яка виготовляє пластикові вікна, двері і все таке. Я їм сподобався, вони мені сподобались. Єдине, що не сподобалося, це рівень заробітної платні. Тому буду зараз писати листа із подяками і обґрунтуванням, чому я не йду до них на роботу.
Так скажи, яку тобі зарплату пропонували? Чистими. В місяць.
тисяча сімсот п'ятдесят нето, плюс е, якісь там бонуси невеличкі, але бонуси е, раз в рік, здається.
Бонуси. Ага.
Тобто не, не кожен місяць.
Окей. Але тобі ще з самого початку співбесіди сказали, що ти перекваліфікований для цієї роботи, так?
Так, вона зразу сказала, що ви перекваліфіковані.
А співробітники, з якими ти спілкувався, що сказали? Що може бути і вища зарплата, до якої можна дорости там?
Наскільки я зрозумів, спів- співробітників вища, е, наскільки вони не сказали, я не спитав.
Надіслав Мирослав вже лист відмову від роботи. Кому треба, напишіть, скинемо текст, а я коротенько зроблю літературний переклад. Я хотів би сердечно подякувати вам за сьогоднішню розмову і можливості отримати оцей Probearbeit. Робоча атмосфера, як і сама робота, мені дуже сподобалися. Всі робітники, з якими я спілкувався під час Probearbeit, були дуже дружелюбні і дуже класно пояснювали мені мої завдання. Я маю надію, що вони також отримали гарні враження про мене. Єдине, що мене зупиняє від роботи в вашій компанії, це зарплатня. Бажаю вам і вашій компанії успіху. Щойно Мирослав відповіла ейч ар на отой лист.
Попросила написати мені, яку зарплату я бажаю.
І що ти будеш писати?
Ну, я думаю, дві тисячі п'ятсот можна написати.
Нетто.
Чесно кажучи, я не роблю ставку на цю роботу і продовжую розсилати резюме. Тим часом я вже був на одній співбесіді на посаду прораба. Компанія мені сподобалась, я ніби пройшов перший тур, ще очікує мене другий тур, і буквально півгодини тому е, отримав запрошення на ще одну посаду прораба в іншій компанії.
Тобто вже є три співбесіди на посаду прораба.
Так.
Супер, будемо тримати в курсі справ. Ну, ось такий маємо на даний момент досвід. Я маю надію, що наш досвід, поради Оксани будуть корисними для вас. Діліться цим відео, надсилайте його друзям, розповідайте, тому що ми першопрохідці, так би мовити, у цьому питанні зараз, бо я не знаходжу зараз на Ютубі ще відео з порадами про те, як проходять співбесіди, як їх проходять українці, які зараз перебувають в Німеччині по параграфу двадцять чотири у статусі біженців. Тому наші ці відео реально є унікальними, і мені б хотілося, щоб якомога більше людей їх бачили і їми зацікавились. На цьому дякую і до скорого!
Дякуємо, до побачення.